Воно є нарікання, воно є ще є слово ропот, недовольство. Ну, бо ми хочемо легшу дорогу, ми не хочемо якусь вузьку, би нас притісняли, аби щось нас мучило, ми хочемо якось май легко трошки йти. І Бог каже, що Він нас любить. Ми віримо, що Він нас любить, чує наші молитви. Ми це все знаємо. Але іноді Бог хоче подивити, як я або хтось із нас поступить в якійсь ситуації. Народ почав дуже нарікати перед Господом, Господь почув і запалав його гнів. Розгорівся між ними Господній вогонь і поглинув край табору. Та народ почав волати до Мойсея. Мойсей помолився до Господа, і вогонь погас. Бог чує наше нарікання. Він чує наше недовольство. Другий вірш говорить, якщо ти маєш їжу і що одітися, то будь довольним. Якщо ти це маєш, основне, не шукай собі більшого, бо Бог знає, що нам потрібно кожного дня. Ми видимо, що народ почав нарікати. І далі написано так. Натовп різноманітних людей, що був з ними, пройнявся сильною пожадливістю, а з ними також почали плакати ізраїльтяни. Вони говорили: хто нас нагодує м'ясом? Ми пригадуємо рибу, яку їли в Єгипті даром, огірки, дині, порей, цибулю і чесник. Хто нас нагодує? Бог виводить їх з Єгипту, показує, що в Єгипті ті чудеса, переводить їх через море, а вони починають нарікати. Хто нам дасть м'ясо? Ми вже не хочемо цієї манни. Бо там ми мали даром. Там було запусто. Дуже багато. І ми пораз любимо запусто, якщо чесно. А хто не любить запусту? В Єгипті було ліпше. Хоча вони кричали, що Господи, поможи нам, бо їх притісняли, давали норму, їм дали ще май більше, убили їх дітей. Бог почув, каже, я вас виведу. Вони бачать Бога день і вночі і все одно нарікають. То води хочуть. І вони, знаєте, що замітив? Вони хочуть цього зразу. Ми би хотіли зразу. Ми би не хотіли чекати час, два, три. Ми хочемо зразу, би нас Бог почув. Бо ми голодні. А там було запусто. Там було запусто. І дивіться, яка була реакція Бога.
Тепер же ми знесилені, бо нічого немає. Перед нашими очима одна лише манна. Манна ж була, мов насіння коріандру, а кольором нагадувала кришталь. Люди розходили, збирали і мололи її на жорнах чи товкли в ступі, варили її в горщиках і пекли з неї коржики. На смак вона була, мов тістечко на олії. Коли на табір уночі спадала роси, тоді випадала на нього і манна. Ізраїль вже не схотів цього небесного хліба. Йому вже було замало. Чи Бог не знав, що їм треба м'яса? Знав. Він їх вів. І ми читаємо, що 40 років він їх їв. Ми читаємо, що їхня одежа не зношувалася. Все було добре. Але приходив такий момент, коли вони хотіли більшого і зразу. Вони хотіли м'яса. Мойсей почув, як люди плачуть в своїх родинах, кожен біля входу до свого намету, Господь запалав великим гнівом. Та й в очах Мойсея це було злом. Великим гнівом запалався Господь на тих людей, які постійно нарікали, що це недобре, то недобре, ми хочемо м'яса, ми хочемо того. Нас це не встраює, бо в Єгипті було запусто. Там був більший вибір. Сьогодні світ так само предлагає. Що хочеш, задармо. І Мойсей говорить: звідкіля взяти мені м'ясо, щоб дати всьому цьому народові? Адже вони плачуть переді мною, благаючи, дай нам м'яса, аби ми наїлися. Я сам не в змозі нести весь цей народ, оскільки це затяжко для мене. І дійсно, коли так роздумовуєш над своїм шляхом, над тим, що робить Господь, так, можливо, ми багато чого не розуміємо. Багато чого нам не відкрито. Але Бог продовжує і нині говорити до нас і показувати нам, що нам треба для цього робити. І я собі так, знаєте, думав, скільки до війни, як жили в нас люди до війни. Так, постійно нарікали, але ми, брати і сестри, жили дуже добре. Ну, я говорю за Закарпаття. За другий регіон я не знаю. Але ми жили, я би вам сказав, в такій землі, де тече молоко і мід. Знаєте, з одним говорив, він аж так, та що ти таке говориш? Де? Але хто був на Закарпатті, в наших горах, я думаю, він то зрозуміє. Я думаю, та людина зрозуміє, яку землю нам дав Господь.
Ми тут робимо по горах, і за 10 кілометрів ми може не знайти ні одного згорика. А в нас до 200 джерельної води, які многі лиш мріють за таке, а в нас надаром. Все одно люди недовольні. Люди недовольні. Бо нема одного, другого нема. А як є, людина не хоче то прийняти. Вона не хоче потрудитися, бо каже, треба рано вставати. Кажуть, роботи нема. Хто хоче, може заробити і нині. І нині може заробити. Але каже, я не буду вставати в 4 часи рано, бо це тяжко, я не буду, бо то дощі, чи яфа не збирати, чи гриби. Можна. Але люди нарікають, всі недобрі, все недобре. Але трошки се задумати, у нас стільки було, брати і сестри, плюсів до війни, що тут навіть і не снилося таке людям. Навіть се не снилося, питає, як таке може бути? А в нас воно було. І я не думаю, що хтось скаже, що в нас було. Да, роботи не було. Поляки теж на виїзді, словаки теж на виїзді. Цілий світ вперед, взад. Але яка в нас земля, яка в нас природа, тепер дивлюся через інтернет. Я сам у шоці, яка в нас красота. Але людям все то не любить. Бо треба тяжко працювати. Чи не це нарікання? Чи не це ропот на Бога? Тому апостол Павло каже, стережіться, не робіть цього. Бо це є проблема. А народові скажеш, освятіться на завтрашній день і будете їсти м'ясо, бо ви плакали перед Господом і казали, хто нас нагодує м'ясом? Адже в Єгипті нам було добре. Тож Господь дасть вам м'ясо, і ви будете їсти його. Не один день будете їсти, не 2 дні, не 5 днів, не 10 днів і не 20 днів. Продовж цілого місяця, аж поки воно не виходитиме з ваших ніздрів і не станете остогидним для вас, тому що ви зневажали Господа, який є між вами, а плакали перед ним, нарікаючи, навіщо нам було виходити з Єгипту. Ще м'ясо було на їхніх зубах, ще не було спожитим, як Господній гнів запалав на людей. Господь уразив народ дуже важкою пошестю. Він дав їм м'ясо. Але який результат? Який результат?
Але це ще не був кінець. Ми читаємо, що коли відправляв Мойсей цих розвідників, 12 чоловік, які ходили 40 днів, коли вони вже прийшли, 10 кажуть, що ні, не файна земля. Ми її не здолаємо. Там великі люди, там фортеці, там все. Нема що нам йти туди. І як почув Халев Ісус Навин, Халев же втихомирював народ перед Мойсеєм і говорив: ми неодмінно підемо і успадкуємо її, адже ми спроможні побороти їх. Однак чоловіки, які ходили з ним, наполягали: ми не зможемо виступати проти цього народу, оскільки він сильніший за нас. Так вони розпускали серед ізраїльських нащадків страшні чутки про землю, яку оглядали, стверджуючи: край, який ми ходили оглядати, це земля, що поглинає своїх мешканців. А кожен народ, який ми там бачили, це дуже високі на зріст люди. Там ми не бачили високорослих синів Енака з роду велетнів, перед ними ми були у своїх очах наша сарана. І такими були ми в їхніх очах. Хоча Бог їм дуже часто говорив, що я вас веду туди, де молоко і мід. Він йшов перед них, він розчинював море, він їх годував. А ці кажуть, ні. І ми бачимо, що народ, як почув це, це вже 14 розділ, вся громада збунтувалася і підняла крик. Народ оголосив і плакав усю ту ніч. Усі ізраїльські нащадки нарікали на Мойсея та Аарона. Уся громада дорікала їм: краще б ми помирали в єгипетському краї або в цій пустелі. О, якби ми помирали. Але ці розвідники несли грозно, двоє чоловік несли грозно. І цей Халев каже, що там все добре, там родюча земля, Бог обіцяв, він все зробить. А ці кажуть, ні, не йдім туди. І опять ми читаємо, що Бог се дуже розгнівав на них. Хоча він говорить, що моя рука не скорочала вам помагати. Але вони так поступили. Вони збунтувалися.
І ці кажуть, а Ісус, син Навина, та Халев, син Ефунія, з тих, котрі оглядали землю, роздерли на собі одяг. Як почули, як збунтувався цей народ, вони роздерли одяг на собі і звернулися до всієї громади ізраїльських нащадків з такими словами: край, який ми пройшли, щоб його оглянути, є дуже доброю землею. Якщо вже Господь виявив до нас прихильність, то і введе нас у цю землю, Він дасть її нам, землю, що тече молоком і медом. Але не ставайте бунтівниками проти Господа, тож не бійтеся людей того краю, бо він для нас пожива, адже їхній захист відійшовши від них, а з нами Господь, не бійтеся їх. Проте вся громада закричала побити їх камінням. Вони бачать, що з ними Бог. Вони чули, що Бог їм обіцяє цю землю, але коли ці двоє говорять, що не бійтеся, Бог дає їм, вони хочуть їх побити камінням. Як таке можливо? Як таке можливо? Коли так роздумовуєш, то пораз видиш із себе. Тому що ми хочемо якось ліпше. Ми до війни, брати і сестри, мені се видить, що, я не знаю, але отак в общому ми жили в такому комфорті. Ми жили в такій благодаті, що то просто я не знаю. У нас було все. Бог наділив нас усім. У нас чистий воздух, у нас прекрасні гори, у нас така благодать, коли приїжджали, ж пам'ятаєте, був такий момент, коли приїжджали з Саудовської Аравії ці жінки і віддихали в Єгипет, віддихали в Буковелі, вони фотографували дощ, бо в них того нема. Не фотографували ці зворики, не всього се дивували, бо в них цього нема. В них є гроші, в них все в бетонах, все файно, ніхто нічого не каже. Але в них не було тої благодаті, того, що дав нам Господь. І це було для них диво. Це було для них диво, вони фотографували зелені дерева. Я не кажу, що там десь нема в цих дубах, можливо, десь є. Але подивися, говорить, все з бетоном, їм було чудно. Вони всі чудували, вони фотографували, вони знімали на телефоні, бо в них цього не було. В них цього не було. А Господь нам дав це.
І як почуєш людей, все одно недобрі. Ну недобрі. Бо тот украв, а то то, а то то мав зробити, а то то, то мали зробити, а то так мало бути. І фут недовольство, фут нарікання, фут царий ропот. Це є гріхом великим. Ми читаємо, що Бог миттєво чув це і карав людей. Так, Він нас любить, Він помер за нас. І зато Він залишив для нас священне Писання, аби ми його читали, аби ми вникали, що хоче Бог від нас сьогодні. Як ми маємо жити, тому що все міняється з кожним днем, можливо, з часом. Не все стає так, як ми собі плануємо, як ми хочемо. Тому і апостол нагадує і говорить до коринфянців, що не робіть цього, бо можна загинути. Всі вони йшли, ми читаємо, що всі йшли, всі бачили, але многих не вподобав Господь за нарікання. І Мойсей далі благає за народ, бо Бог каже: я знищу, я знищу. І ми читаємо <laughs> далі, що він говорить. Господь довготерпеливий і дуже милосердний, прощає беззаконня і переступ, хоча й жодним чином не залишає безкарним винуватого, віддаючи за беззаконня батьків дітям до третього, четвертого покоління. Так, Господь і довготерпеливий. Але ми читаємо далі, що 10 разів народ нарікав на Бога. Проте всі люди, які бачили мою славу і мої ознаки, які я вчинив у Єгипті, в пустелі, та випробовували мене ось уже в 10-й раз і не послухалися мого голосу. Знаєте, коли читаєш, то я якось, я не знаю, як для кожного, але для мене, бачучи все, що робив Бог, і 10 разів нарікати, роптати на Бога, ну я не знаю, щось мені це не вкладало. А оказується, так і є. Просто ми не звертаємо увагу, дуже часто ми рахуємо, що все таке побутове не має значення, а воно має значення. А воно має значення. І якщо ми це не визнаємо перед Богом, ми з цим живемо, як думаєте, чи чує такий Бог молитви? Чи буде та людина благословенна? Я думаю, що ні. Але Бог нас терпить до сьогодні. Бог нас терпить до сьогодні. Але Він хоче, щоб ми цього не робили. 10 разів Ізраїль. І далі не почув Бога.
І промовив Господь до Мойсея Арона такі слова. Доки ця лиха громада виступатиме проти мене, їхні скарги на мене, нарікання ізраїльських нащадків, які вони висувають проти мене, я почув. Господь почув. Як Він чує наші молитви, так Він чує і це нарікання. Ще, може, швидше Він чує ці нарікання, як наші молитви, тому що ми ж іноді живемо з цим і не хочемо визнати, що ми так нарікаємо. Можливо, хтось зауважує це, можливо, хтось ні. Можливо, воно так проходить з розговором, якби нічого не було, просто так ми поговорили, так розійшлися, і все стало на свої місця. Але Бог чує. Він чує. Він чує це. Скажи їм ось слово Господнє. Присягаюся, я сам собою, що ви сказали до мого слуху, я так і зроблю вам. У цій пустелі поляжуть ваші тіла в повній вашій кількості, всі, що були пораховані від 20 років і вище, котрі нарікали на мене. Ніхто з вас не війде до краю, про який я, простягнувши своєю руку, поклявся у тому, що вас поселю, крім Халева, сина Ефунея та Ісуса Навина. Ніхто з вас не війде. Ніхто. Можливо, вони собі думали, що вони війдуть. Я не знаю їхні думки. Можливо, вони собі якось так думали. Але Бог каже, ніхто не війде. Ніхто не війде. Що ж до ваших дітей, про яких ви сказали, що вони стануть здобиччю ворогів, то я їх уведу туди, і вони успадкують землю, якою ви знехтували. А ваші тіла поляжуть у цій пустині. Тож ваші діти будуть з вами мандрувати пустелею 40 років, спокутуючи вашу невірність, доки не перетворяться в порох тіла ваші в пустелі. За кількістю днів, упродовж яких ви оглядали землю, тобто 40 днів, рік за день будете нести покарання за вашу провину.